Ще торік суд розглядав справу щодо домашнього насильства, а саме у грудні 23-го року син побив власну матір і пояснив це наступним чином. Мати прийшла додому сильно п'яна, через те він не захотів пускати її до хати. Саме тому, власне, й побив її. Одним ударом руки і мати лежала на землі. Потерпіла зазнала численних ушкоджень, тож за цю справу взялися правоохоронці. Але попри це свою вину чоловік визнав частково. Мати обвинуваченого зазначила раніше в суді, що претензій до сина немає, бо він допомагає їй утримувати молодших синів. Згодом з'ясувалося, що мати та син помирилися, тож жінка попросила суворо сина не карати. Чоловік мав відбувати покарання у вигляді 200 годин громадських робіт, але доля обвинуваченого вирішила інакше. На сьогоднішньому судовому засіданні надійшов запит щодо зупинення справи, адже, як вияснилось, із жовтня 24-го року обвинувачений проходить службу у лавах ЗСУ. На запитання судді, що відомо прокурору про військову службу чоловіка, почули наступне.
Ваша честь, такою інформацією не володію.
Така відповідь вкрай обурила суд, адже прокурор подав і апеляційну, і касаційну скаргу, попри те, що обвинувачений на цей момент захищає Україну.
Матеріалами справи ви не володієте, будь-яких позицій ви не можете висловити. То як нам рішення приймати? Все на розсуд суду покладаєте.
Зрештою, суд все-таки прийняв рішення.
Волинський апеляційний суд ухвалив провадження за апеляційними скаргами потерпілої Миколайчук та обвинуваченого Камінського Владислава Юрійовича на вирок Корецького районного суду Рівненської області від 26 лютого 2024 року зупинити до звільнення останнього із військової служби.
Чим закінчиться ця історія, буде відомо вже згодом. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.